Всім доброго дня. Перший день жнив у нас. Молотимо ячмінь. Якраз пройшлися. Тільки раз поперечку і от вздовж пройшлися. Молотимо. Вчимося молотити. Таке зерно в бункері. Трохи того з краю зелене від кукурузи, а так то ніби ячмінь сухий. Молотимо непривично. Нічого, навчимося. Вже помаленьку починає то все втиратися. Так воно втреться. Помаленьку. На першій передачі. Так, ми йдемо 3 кілометри, 3,1, 3. Помаленьку, зак то все втреться, ще не дуже втерлося, вон видно на камері. Воно вже втреться, тоді вже можна трохи скоріше їхати. Так виходить, тут вже повний, а до бункера ще не знати скільки. Покоси грубі виходять, тікувати трохи буде тяжкувато. Так, вже повний бункер. Ми проїхалися, навіть два рази не проїхалися, вже повний бункер. Ну, ячмінь, як на 2 гектари, то ніби непогано сипе. Не знаємо, скільки має тонн бункер, але. Тако комбайн виглядає.
Ніби так нічого молотити. А далі буде видно. Ще певно, що не втерлося воно. Нічого, то може поле змолотимо і може воно вже втреться. По потерях. Є от одне зерно. Тут є друге, ну, не дуже багато. Якраз воно нормально. То все налаштовано. Ще де-не-де, бо вже таке зерно суховате. А падали дощі щось 3 дні. І отаке вийшло. Камазик на місці. Та будемо сипали. Все, зерно пішло. Датчик спрацював, я не показував, але датчик спрацював. Ну, він там аж не повний був, він вже не сипався, ну не сипалося зерно, але так якраз впритик воно стає. Добре, що датчик працює. Земля мокра, КамАЗ тягне, КамАЗ тягне так нормально. Так, такий от Джонік. Так воно виходить. Ще слупи є на полі. Так, щось кажіть, що ми так чи не так робимо, кажіть, бо з таким комбайном ще діла не мали, то кажіть, розказуйте, що і як, що ми робимо так чи не так. Жнива розпочато. Ще не втерлося, але ще чуть-чуть і воно якраз треться. Тут знизу ще не втерлося добре. Зараз десь на дворі під 30 градусів тепла. Кондиціонер працює. Ще би в КАМАЗі кондиціонер. Але що є, то є вже. Не знати, скільки бункер має.
Так, вже врожаємо. Датчик на вигрузку пікає. Повний бункер пікає. З 2 гектарів десь два і трошки бункера. Певно, десь майже повний КАМАЗ буде. Так у нас виходить. Повний КАМАЗ. Десь з 2 гектарів вийшло 14 тонн. Гарно ячмінь сипить, гарно. Повний чубатий. Зараз ще вталується, та смужка не знати, чи влізеться. Зараз будемо бачити. Лишається ще така смужка. Годинку часу і все змолочено. 2 гектара. КАМАЗик їде повний. На щочику показує 2 гектари. Скоренько. КАМАЗа навіть все не влізе. Так, КАМАЗ вже їде. Зараз ще треба трошки вигрузити. Змолотили. КАМАЗик погнав. Ми вже на другому полі. Вже перейшлися два круги. Вже молотимо десь 3,5. Така швидкість. Помаленьку вже починає втиратися. Вже десь є більше, ніж пів бункера. Вже десь, певно, біля половини.
Так, вже змолотили. Стільки є в бункері. ЗІЛ вже повний. Чекаємо, зараз ще раз приїде. Ми молотимо далі. Приїхали на другу площу. Так, вже повний бункер. Вже якраз газону під'їжджає. Ще лишається туди і смужечка назад. Газон вже є. Так, вже вигружаємо на газона. Все, газон вже поїхав. Повнісінький.
Що там сипеться, блядь.
Там ще стріляє. Такий у нас перший день жнив. Змолотили десь біля 5 гектарів, певно. Поки що все нормально. Далі буде видно. Все кидаю на солому. Хочуть люди соломи. Тільки вчора помив. Сьогодні вже все в порохах. Нічого. Ще лишається йти туди і назад. Назад лишається така смужка. Термон був довгий, але вже почалися жнива, перший день. Трохи з запізненням того року жнива, але як є, так є. Так, вже висипали, газон вже поїхав. Ми ж то домолочуємо, ще маємо один город на сьогодні.
Перше трохи я молочу. 3,9, 3,8. Вже якраз стерлося. Якраз вже добре молотити. Так, все ми вже змолотили, вже не показував останній город, трохи важкувато йшло, вже відійшло. Коса вже не хотіла добре тяти, але нічого, змолотили. На сьогодні вже хватить, їдемо вже додому. Зараз будемо будувати комбайну. Вже показувати не буду. На тому будемо наше відео завершувати. Слава Україні! Все буде Україна! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд відео.